І разом з тим, як ухвалити і наступну програму про поводження з відходами. Хтось може подумати, що нібито ухвалення цієї програми не на часі, але саме на часі, тому що і програма моніторингу атмосферного повітря, і програма, і план регіональний з поводження відходами – це, мабуть, одні з найважливіших питань забезпечення життєдіяльності, безпеки Дніпропетровщини, мешканців Дніпропетровщини. І, до речі, користуючись вже нагодою, щоб потім не просити слова, шановний Микола Васильович, я хочу нагадати вам про те, що ми на президії вже обговорювали, що зараз в цей час, після широкомасштабного вторгнення, після великої кількості злочинів ворожої держави щодо українців і української землі взагалом, після здійсненого екоциду московськими негідниками на Каховський ГЕС, вкрай гостро потребує вирішення проблеми моніторингу стану нашого природно-заповідного фонду в області. У нас є чим пишатися, не дивлячись на те, що ми промисловий регіон, мабуть, один із найпромисловіших регіонів в Україні. Але в нас, до речі, на цю дату вже багато років тому створено 6 регіональних ландшафтних парків, більше 140 інших об'єктів природно-заповідного фонду. Але той аналіз нинішньої ситуації, який ми провели ретельно, обговорювали і на комісії, і під час президії Погоджувальної ради, свідчить про те, що вкрай гостро стоїть проблема моніторингу цієї ситуації, в якому стані ці об'єкти, в якому стані і збережені чи або не збережені регіональні наші ландшафтні парки. І дуже гостро стоїть проблематика щодо створення відповідної інституції, в якому вона буде вигляді працювати. Я думаю, що буде дуже доречно, Микола Васильович, щоб ви надали доручення щодо створення робочої групи щодо визначення і вивчення цього питання більш ретельно і залучити фахівців із депутатського корпусу, і з фахівців департаменту екології, і управління нашого профільної обласної ради. Це буде дуже доречно, треба займатися. Дякую.
Дякую.